Так, всех с добрым утром, друзья. Выехал на работу. На часах у нас он без пятнадцати девять. Короче, решил сегодня с братом устроить батл. Работаем по одному уклоне, по одній цепочке. І побачимо, хто виграє. Ну, щось у мене таке чувство, що, конечно, виграє братишка. От, у нього как бы і комфорт есть. Ну, побачимо, що буде по роботі. Перший заказ взяв, считаю, без двадцяти дев'яти, мінімалка. Він теж взяв мінімалочку, ну в нього на двадцять з хвостиком гривень більше вийшов тариф. Работаем, друзья. Побачимо, який сьогодні буде день. Не переключайтесь, відео буде сьогодні цікаве. Так, перший заказ зробив. Сейчас поки що в ефірі нуль. Ось. Радіус у мене стоїть два кілометри, фільтров немає, сугубо по цепочці. Ось що зараз на даний момент на весь Київ. Одна точка виходить у нас ось у Броварах. От. І чотири возле мене. Ну, поки місць тишина. На часах у нас вісім п'ятдесят три. Грубо говоря, тринадцять минут в роботі. Ну, в ожидании очередного заказа. І, короче, поки я взяв, покидав на лобове, і прийшов мені заказик з Амосова з больниці їхати на полковника Шутова на Гарматну. Так що я не ожидав, чесно говоря, що мені так фартоне, але все-таки фарт присутствує. Вон полтора кілометра до подачі. І буду вести пасажирку очередну баришню. Сюди дві баришні привіз. І будемо ще раз баришню. Так, друзі, взяв я очередной заказ. Короче, е, із ЖД вокзала приїхав оце на Ясиноватський переулок. І прямо тут же ж в цьому ЖК взяв заказ, буду їхати на вулицю Новоконстантиновська. По карточці. І що я вам скажу, всі закази, вже мене в районі, наверное, так сім-вісім заказів я зробив, і всі тупо йдуть по карті, ні одної налічки в мене ще немає. Проїхав я сорок два кілометра. Грубо говоря, за два часа сорок два кілометра пробіга. Пасажиру позвонив, попросив, кажу, бо я говорю, так якось проїхав, точку вашу показали, що ви як типа як, якщо не ошибаюсь, це вулиця, по-моєму, Кіровоградська. О, де ви тут стоїте, кажу, я тут на, на заправочці ось око стою. О, то він сказав, щас, каже, подойду, каже, без питань. О, нормально. Бачите, навіть несмотря на те, що рейтинг у пасажира, дивіться, чотири сімдесят вісім, п'ятсот три поїздки, але чоловік пішов, як говориться, на уступок.
Так, друзья, взяв я очередной заказ, наверное, так минут двадцать времени в мене ушло. Семена Скляренка двадцять два А, це вроде би типа якийсь гаражний кооператив. Ну, набрав, короче, пасажира, сказав, що этот, е, подойде, я ту говорю, кажу, на заправочці Кло стою, бо щось дорогу не показує, де знаходяться ці гаражі, а буду їхати на вулицю Воскресенська, і це виходить в мене перший заказ, перший заказ, що буде наличка. То в мене всі закази по безналу. От, братішка зараз стоїть на Милославській на Троєщині. Так що ждем. Кажу, бери щось на Воскресенку, як вдруг щось прийде. І виходить, я вже почти штук сім, це восьмий десь, наверное, заказ буде. Він зробив тільки три закази, і у нас виходить каса одинакова. От і делайте выводы, що возить крупні закази, що возить. Итак, друзья, сделал я очередной заказик. Приїхав на Героїв Сталинграда. Перед этим, получается, на Воскресенку висадив пасажира. От, работягу віз строителя. Всю дорогу їхали, розговаривали, торохтіли. От. І, получается, я тільки висадив десь так в районі минут п'ять плюс-мінус. Прийшов другий заказ. От, а зараз опять в ожидании чуда. Ось стоїмо, знаєте де. Короче, Героїв Сталінграда і Героїв Дніпра якраз перед кольцом. Ну, можна так сказати, в конце географії самої Оболоні. Ждем заказик, погодка супер, все восстановилося. Тільки вітер, конечно, друзья, сумасшедший. У машині вже, как всегда, у нас на ковриках ось такий срач. Извиняюсь, ну показую так, як есть. Якщо що, побачу, може сьогодні чи коли заїду на мойку, трохи її помию, бо машина грязна. Ну, то такое. Короче, друзья, ждем дальше заказик. А, кстати, це вже мій другий заказ. Другий заказ, е, тож був заказ у мене наличка, е, збросили на карту сім гривень чая. І тут, получається, получилося, скільки в мене получилося, зараз я вам скажу. Е, Так, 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 так. три гривні. О, десять гривень чаю я вже сьогодні заработав. Це благодаря чому? Правильно, благодаря наличке. О, і рейтинг у мене вже піднявся, вже чотири дев'яносто чотири. А був чотири дев'яносто один. Работаем.
Так, і так, короче, друзья. Попав я на Борщаговочку. Узяв я, короче, заказ з Героїв Сталінграда на Героїв Космоса. Ой, думаю, грех не заїхати додому. Якраз он на часах уже час дня. Время антракта. Обеденный перерыв — это святое. То якраз он братишке позвонив, кажу, щас заїду, кажу, перекушу. Бо все равно, грубо говоря, по времени десь виходить одинаково. Він десь минут сорок був стояв на цьому, на Троєщині без заказів. Я, як той казав, мотався. От. Так що їду зараз по-бистрому перекушую.